Брати Коени, Ітан і Джоел навчили мене не боятися крові. Брати Тютюнники, Григір та Григорій так нічому мене й не навчили. Брати Маркс вплинули на весь голлівудський кінематограф. Брати Лєтови більше схожі на батька з сином. У братів Кличків життя складається якнайкраще. Братів Бранко звинуватили у зв'язках із мафією. Брати Шумахери й далі представляють «Ferrari». До речі, брати Старостіни ще живі. Брати Баджо зовсім на братів не виглядають. Брати Інзаґі, мабуть, ненавидять один одного, як і брати Чорноволи. Братів Суркісів краще не знати. Брати Савлохови, здається, сидять. Брати Медведчуки, сподіваюся, сядуть. Братів... Братів Хачилаєвих і братів Бараєвих скоро всіх постріляють. З братами Прохаськами давно не бачився. Братів Лучуків ніколи не бачив разом. Братів Капранових хронічно не розрізняю. Василь і Вадим Скуратівські не брати. Іван і Євген Марчуки не брати. Брати Гадюкіни теж не брати. Білі брати знову співають гімни в переходах метро. Брати Ворнери зняли другого, другого Гаррі Поттера. Брати Вайнери, здається, емігрували або повмирали. Брати Стругацькі вплинули на кілька поколінь, але мене чомусь обійшли, бо мене більше цікавили брати Гонкури, брати Еліоти, Томас Стернс і Джордж, брати Голмси, Шерлок і Майкрофт, брати Карамазови та Йосиф і його брати. А дитинство моє – це взагалі суцільні брати Грімм. З братів, з братів Джексонів у люди вийшов лише Майкл, з братів Нобелів лише Альфред, з братів Ульянових лише Володимир, з братів Бушів лише Джордж, з братів Зерових лише Микола, але Михайлові пощастило більше. Братам Люм'є пощастило обом. Крім усіх згаданих, є брати єдинокровні, єдиноутробні, молочні, зведені, духовні, молодші, середні, старші, брати-близнюки, брати-двійнята, сіамські брати, двоюрідні, троюрідні, лісові, Серапіонові, Гедеонові, брати Тютчеви, продаж упаковочних матеріалів, є побратими, братушки, братанки, братчики, братики, братки, братухи, братани, брата, братели, брати по нещастю і брати по зброї, трії, як рідні брати, самому чорту брат, ні сват, ні брат, на брата брат, о де ж ти, брате, братовбивці, братолюби, братопродавці, брати во Христі, брати мусульмани, брати слов'яни, брати пілоти, брати акробати, брати Гавз.
Бувають брати більше схожі на коханців. Бувають брати взагалі між собою не схожі. Якби у мене не було брата, хто б мені розповів, у чому відмінність між жіночими та чоловічими статевими органами? Кому б я довірив таємницю свого першого кохання? Хто б мене навчив, як добувати нехитре чоловіче задоволення? Хто б мені пояснив різницю між штрафним і вільним ударом? Хтось обов'язково мусить бути поряд. Якщо у вас немає брата, дай вам Бог бодай сестру. Із сестрами навіть ще цікавіше.